Білопілля – місто на Сумщині, яке гостинно розкинуло обійми для всіх, хто любить не тільки мальовничі пейзажі, але й поважає власну історію. Білопілля стоїть на місці давньоруської фортеці Вир. Навіть в повісті временних літ є згадка про це непереможне укріплення. Славетне місто згадується в повчанні Мономаха своїм дітям, а ці записи датовані тисяча дев'яносто шостим роком. Як зараз, так і тоді Білопілля було прикордонним містом Київської Русі, що захищало державу від набігів нахабних ворогів. Історична довідка. Місто Білопілля з'явилось в тисяча дев'яносто третьому році, після того, як в Переяславі Руському почав княжити Володимир Мономах.
Після смерті Великого князя Святополка в квітні тисяча сто тринадцятого року в Києві спалахує жорстокий заколот, направлений проти лихварів та купців. Вкрай перелякані київські бояри звертаються до переяслівського князя Володимира Мономаха. «Піди, княже, до Києва, кажуть вони, якщо не підеш, то знай, що багато зла і крові підніметься в землі руській». Мономах спочатку відмовився від київського стола, але на настійну вимогу боярства сідає таки на великокнязівському престолі.
Усретоша же митрополит Никифор с епископы со всеми кияне с честью великою. Владимир Мономах седи в Киеве на столе отца своего и дед своих, и все люди ради быша, и мятеж влеже.
За його правління було закінчено формування волості з центром у місті. Вир – адміністративна одиниця русько-половецького порубіжжя. Древнє городище виконувало роль форпосту, адже вигідно розташовувалось на підвищеному плато між річками Вир та Крига. Білопілля недовго виконувало роль князівської резиденції князя Ізяслава Давидовича. Це сталося, коли він втратив престол великого київського князя. Один з символів Білопілля – арка у парку Шевченка. Традиційно ця локація обросла міськими легендами та повір'ями. Подейкують, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році під час її зведення в основу арки замурували ікону Божої Матері. Ця святиня має дивовижу історію. Її врятували з сусіднього зруйнованого храму. Так арка з іконою й стали оберегом для жителів Білопільщини.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році арку було зруйновано, і тільки через сорок чотири роки її відбудували. У тому ж парку Шевченка є ще одна місцева принада – китайська альтанка. Її вдалося побудувати за старими дореволюційними кресленнями. Також у парку розташовано елегантний фонтан, який наче переносить нас у іншу епоху. А ще в дві тисячі дванадцятому році в місті висадили сакури, які радують містян. Дерева квітнуть в травні на початку червня. Гостей міста зустрічає ще один його символ – засновник міста – козак Хома. Колись на місці скульптури височіла вхідна брама в козацьку фортецю. Тепер же козак Хома охороняє місто від непроханих гостей. Білопілля тісно пов'язане з ім'ям видатного художника Казиміра Малевича. Його дитинство пройшло саме на Білопільщині. Про це нагадує мурал на будівлі. Напис на стіні наголошує на тому, що саме з цього місця у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році почався творчий шлях автора «Чорного квадрата». В дванадцять років Казимир з сім'єю переїхав в Білопілля. Саме там він прийняв рішення зв'язати життя з малюванням. У місті розписували церкву три професійні майстри. Побачивши їх роботу, Казимир твердо вирішив їхати до Петербурга вчитися на художника.